Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом торту Шварцвальд. Допоки розповідатиму, ви не забудьте підписатись на канал та покласти вподобайку, залиште свій коментар. До початку нам потрібно приготувати мікс сухих інгредієнтів, а також об'єднати всі вологі інгредієнти. Перш за все сімдесят п'ять грамів вершкового масла розігріваю в мікрохвильовці та залишаю, щоб воно трішечки охололо. А також необхідно зварити гарячу каву сто сімдесят грамів, тобто заварну. А тим часом в окрему миску насипаю сто вісімдесят грамів борошна, зверху додаю шістдесят грамів какао чорного гіркого, також двісті п'ятдесят грамів цукру, а також десять грамів розпушувача та п'ять грамів соди. Зверху обов'язково додаємо трішки солі, я використовую три грами. Далі вінчиком все перетворюємо в мікс сухих інгредієнтів, тобто об'єднуємо до однорідної консистенції. А далі нам потрібно об'єднати всі вологі інгредієнти. Для цього в окрему ємність я наливаю два яйця, які нам потрібно збити міксером до утворення білої пишної піни. Збиваємо по наростаючій швидкості, тобто з мінімальної постійно збільшуємо до максимальної. Продовжуючи збивати, постійно додаємо інші інгредієнти, а саме сімдесят п'ять грамів розтопленого вершкового масла, сто сімдесят грамів молока та сто сімдесят грамів гарячої кави. І додаємо мікс сухих інгредієнтів. До початку я вмішую все лопаткою, щоб цей порох не розлітався по всій поверхні, тобто пил від сухих інгредієнтів. Після чого переходжу міксером, щоб розбити грудочки, які утворилися. Нам потрібно, щоб тісто було досить рідке і без грудочок, тобто однорідної консистенції. Далі його потрібно розділити на чотири рівні частини. Я взяла ось такі форми діаметром тринадцять сантиметрів, яких я буду випікати в духовці, яка розігріта попередньо до ста вісімдесяти градусів. Розподіляю тісто на чотири частини. До речі, форми я змастила олією та застелила пергаментним папером. Далі ці тісто відправляю одним заходом в піч електричну і буду випікати до готовності. Ось такі коржі у мене випікалися сорок п'ять хвилин. Ви ж регулюйте по вашій духовці, в залежності від того, яка виходить зубочистка. Залишаю до повного охолодження і далі буду їх виймати. Вони виймаються дуже легко, тому що в своїй консистенції мають багато жирних інгредієнтів. І низ змащений також олією. Далі кожен корж нам потрібно замотати у харчову плівку та відправити на стабілізацію до холодильника приблизно від шести годин до ночі. Зазвичай бісквіти я випікаю ввечері, і вони ніч стоять в холодильнику. На другий день у мене вже готові коржі і можна займатися кремом та збирати торт. А для цього мені необхідно в окремій ємності об'єднати двісті п'ятдесят грамів сиру маскарпоне. Маємо сюди охолоджені вершки відсотковою жирністю від тридцяти відсотків і вище двісті грамів. Та всипаю сто грамів цукрової пудри і будемо збивати крем. Збиваємо до щільності середньої, щоб крем не був дуже рідким, але мав свою досить міцну структуру, ось таку, щоб витримав весь наш торт, всю нашу конструкцію.
А далі коржі, на яких утворилася ось така невеличка шапочка, потрібно обрізати та надати їм одинакової висоти. Для цього використовую ось такий інструмент, який називається струна. Вставляю необхідну висоту та зрізаю шапочку, тобто надаю всім рівної висоти коржам. Верхівки, звісно, я ніколи не викидаю в жодному разі. Я їх використовую для того, щоб зробити кейк-попси, трайфли чи інші десерти в скляночках, чи тістечко картопля. Зберігаю їх в герметичному контейнері, також їх можна заморозити і використати, особливо ті, хто займається кондитерським ділом, з кондитерською справою, можна їх вигідно продати у скляночках. До речі, на каналі в мене є десерти, які готую в скляночках, посилання залишу під відео. Далі беру силіконовий мішок чи кондитерський, будь-який, який вам зручно, яким користуєтесь, перекладаю сюди крем, насадку використовую просто дірочку, ось таку круглу, і будемо збирати наш торт. Беремо тарілку, на якій будемо збирати наш торт, по центру робимо невеличку цяточку з крему, для того, щоб торт зафіксувати і він добре тримався. Далі просочувати коржі я буду соком вишневим. Тобто я використовую консервовану вишню, яку за допомогою сита розділила на сок та самі ягоди, і ось цим соком я буду просочувати коржі. Дуже багато бісквіт не змочимо, тому що бісквіт самодостатній, вологий, проте надати вишневого смаку потрібно. Далі по всій поверхні нашого бісквіта за допомогою кондитерського мішка з насадкою рівномірно викладаємо прошарок крему по всій поверхні. Зверху на крем я буду викладати вишні. Вишні попередньо зцідила на сито, як я вже казала, і дуже добре їх вичавила через серветку, для того, щоб вони не віддали свій сок крему, і тоді крем буде розшаровуватися від кислоти та потече ось цей червоний сік. І продовжуємо так далі збирати наш торт. Просочуємо бісквіт, крем і вишня. Збираємо так до кінця. Верхній кінечний корж також просочую соком та змащую рівномірно кремом, надаючи палеткою рівний гарний вигляд. Так і буде в мене виглядати торт, тобто він буде голим, ось такий декор у нього буде голий. Далі зверху за допомогою насадки ось такої зірочки я хочу зробити декор. Перекладаю залишки крему в мішок та за допомогою цієї насадки робимо ось такі розетки, кожну з яких можна декорувати свіжою вишнею чи черешнею, можна коктейльною вишнею декорувати чи консервованою. А по центру додати ось такі крихти шоколадну чи шоколадну посипку, що подобається. На мою думку, такий декор дуже підкреслює начинку нашого торту, тобто сам його внутрішній світ. Дивіться, як гарно виходить. Після декору я поклала торт на декілька годин в холодильник для того, щоб він стабілізувався. А зараз його розріжу і покажу вам, який він всередині. Ви тільки подивіться, як легко ніж прорізає коржі, весь торт. Він дуже і дуже ніжний. Ви погляньте, скільки там начинки. Мій торт виходить діаметром тринадцять сантиметрів, висота його буде дванадцять-тринадцять сантиметрів з урахуванням декору. Погляньте, скільки тут смакоти. Ммм, який він смачний, гарний виражений смак шоколаду. Подивіться на бісквіт, який він ніжний та пухкий. Та й взагалі він неймовірний, тому що ці поєднання – це класика. Дивіться. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!